Тут не можна з ним нічого зробити. Зараз, надзвичайно, скажіть, будь ласка, як може людина, от міністр, у нього є повноваження розпорядженням е, змінювати чи, чи ну, е, порушувати статті закону? Бачите, от сьогодні яка ситуація? Міністр своїм розпорядженням, він відмінив відповідні статті закону, які діють. Сядьте, є парламент, є мудрий Герус, який став мудрим. То він був апологетом російської електроенергії і білоруської.
Білоруське.
Да, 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 ну, да, він казав, що білоруська, вона була і білоруська, і російська. Зараз він вже мудрий. Є парламент, є депутати, комітет, вони збираються і так далі. Ну,
Та уряд є в кінці кінців.
а?
Уряд є. Ну, уряд же ж є.
Уряд, підготуйте закон про зміни алгоритму на ринку. Не тому, що щось якісь такі многоходовки, знаєш, щось вони продумали і так далі, а вони просто розгубилися, і, і кожний, повний хаос. От я б так назвав, повний хаос у всьому.
Так, давайте тоді, щоб ми якось перейшли на більш
Ну, нам, нам перемогти. Я думаю, що, я думаю, що ми всі, вже всі, майже більшість вже все розуміє, е, що, що треба робити. Ну, ну нам потрібно закін... от війна, щоб закінчилася.
закінчення війни нам потрібно. Да. Іван Васильович, яке ключове, давайте так, ключове завдання, яке треба буде вирішувати?
Да, війна, щоб закінчилась, і ми все, ми все знаємо, що робити. Знаєте, я почув я одну, одну, одну штуку таку оптимістичну. От до мене звернулись такі знайомі з європейських країн. Вони хочуть, ну, типу, займатися інвестиціями. Там, в землю вони цікавляться, значить, якусь переробку, там, ну, пов'язано з виноградом, там, з іншими, іншими, іншими. Я кажу, ну, почекайте, ну куди, ну війна, це ж ми будемо підніматися і так далі. Кажу, ти себе не уявляєш, закінчиться війна, в Україні буде рай. Я кажу, ще раз.
Ну, може не зразу, треба, може, працювати треба буде трохи ж.
Я кажу, да, каже, буде. Треба війну закінчити. Будемо закінчувати.
Ну, на такій оптимістичній ноті я пропоную завершити. Будемо сподіватися, що з Божою поміччю і допомогою президента Трампа ми все-таки цю війну закінчимо.